Доброго дня, друзі! Вітаю вас! З вами сьогодні знову я, Марія Пустовалова, автор і розробник унікального інноваційного продукту. І сьогодні наша мандрівка добігла в прекрасне місто під назвою Хорошів. І зараз я знаходжуся в Державному музеї декоративного і коштовного каміння. А для мене це царство, де живуть живі мінерали, живі кристали. І, напевно, ви вже здогадуєтеся, що те, що я так довго приховувала від вас, вела вас від мандрівки до мандрівки і казала, ще трішки пізніше, ще зачекайте, і я вам розповім. Тож сьогодні, друзі, повна назва мого продукту звучить так: «Жива вода на кристалах». На ось цих живих природних кристалах, які нам так з такою любов'ю подарувала наша матінка Земля, наша матінка природа, наш божественний план, а в цілому наша прекрасна планета Земля. Всі ці кристали, які знаходяться в цьому залі і в інших залах, і взагалі, вони утворилися за рахунок живої енергії планети нашої. Разом з зародженням планети зароджувалися і ці кристали. Кожний в свій час, в залежності від його морфології, хімічного складу, кристалічної будови. І разом з оце, будучи живими учасниками цього еволюційного процесу, вони і впитували в себе всю програму творіння, розвитку всього живого на планеті Земля. Тож, за рахунок своєї будови і здатності е, за, е, записувати е, в свою кристалічну решітку інформацію, кристали е, мають е, такі властивості, які несуть нам, людям, користь. І ці знання давно відомі на планеті з е, китайських трактатів народної медицини, з індійських трактатів, з біблійських трактатів, як люди в усі віка, в усі е, часи використовували силу кристалів для своєї користі, для оздоровлення, для прикрашання себе, для захисту, для декору. І так можна цю інформацію продовжувати і продовжувати.
Тож, сьогодні я хочу трошки більше познайомити вас з цією божественною красотою, тому що до неї я відкрилася уже десь понад двадцять років. З усіх поїздок своїх, з усіх мандрівок, походів в гори. Якщо мені потраплялося такі, от іду і зашпортаюся, то <laughs> ну, це не, не завжди було. Таких в мене чотири є кристали, які я знайшла сама. А решта я купляла. І мій такий, мій особистий е, музей кристалів уже на сьогоднішній день чималенький. І я, друзі, вам його продемонструю. А сьогодні я хочу продемонструвати вам ось цю божественну красоту, де перебуваю я. І дуже раджу, дуже-дуже раджу вибрати час, спланувати час і приїхати сюди, приїхати в цей скромний такий музей, але він, друзі, єдиний на Україні, який має таку величезну потужну колекцію. Сюди можете приїхати і з дітками, і дорослі, з сім'ями. І повірте, ви отримаєте фантастичну і насолоду, і енергетику, і оздоровлення, тому що, говорю щиро, всі дублі попередні, всі наші відеозустрічі, мандрівки я записувала з першого дубля. І тільки сьогодні тут, знаходячись в цьому приміщенні, мені від цієї енергетики запаморочилася голова. І я не змогла сконцентруватися, щоб донести до вас в тій послідовності, в якій я мала намір, пам'ятаючи свої перші враження, перше знайомство з цим музеєм, яке відбулося в дві тисячі тринадцятому році. Я присіла, адаптувалася, відпочила, і уже зараз з другої спроби я попробую вам продемонструвати цю красоту. Отож, я перемикаю камеру і буду вам показувати. Ось, друзі, показую вам просто не, неможливо так е, камерою все показати, охопити, що тут є. Но е, ось я буду так потихеньку рухатися для того, щоб ви побачили, полюбувалися ось цією красотою, і у вас виникло бажання приїхати самим на екскурсію в цей музей і познайомитися ближче з усіма оцими прекрасними жителями. Ось тут ви бачите просто неймовірні, фантастичні бразильські кристали кварцу, і голубі, і білі, і димчаті.
А я показую вам ось свій улюблений кристал, димчатий кварц. Подивіться, яка красота. Подивіться, як сяють його грані, як переломлюється світло в його відблисках. Подивіться, яка красота. Це ж неймовірно, це щось фантастичне. А зараз я вам показую свого улюбленця. Подивіться, який гігантський скол, це димчатий кварц. Але це не місцевий, цей житель приїхав в цей музей з Уралу. А ось тут, подивіться, величезна, величезна а, друза моріону. Це різновидність димчатого кварцу, але він чорний. Це дуже потужний кристал, його енергетика просто зашкалює. І ті, хто мають хоч колись справу з кристалами, знають цінність цього е, чорного моріону. А зараз я іду в наступний зал. Ось ще не можу пройти мимо ось цієї виставки фантастичного гірського кришталю, з яким ми вже з вами знайомилися, коли ми мандрували на еко-курорті Іски, і я вам про нього розповідала. І ось подивіться, які розкішні сколи димчатого кварцу, які поєднання ось там кольору біле і чорне, біле і чорне. Подивіться, в одному сколі, друзі. Це так, як я розповідала про наші сторони душі, про грані нашого життя. У нас завжди є біле і чорне, чорне і біле. І це єдинство. В цьому полягає великий замисел Творця, який об'єднує і те, і те, тому що без закону полярності немає розвитку і немає іншого, ну, еволюційного процесу. А ось тут такі маленькі, красиві, різнобарвні жителі. Бачите, від амет... і аметист тут є, і рожевий кварц, і... О, друзі, ще от подивіться, які, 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 я, яка красота. Ну, я думаю, що я... О, а ось тут, подивіться, жеода аметисту, яка красива. І подивіться, які молоденькі друзочки, які тільки набирають кольору. Бачите, ось ця жеода, вона вже давня, вона вже достигла, дозріла, вона напиталася таким потужним фіолетовим кольором. А ось тут такі молоденькі, які ще, ще ростуть, вони ще тільки дозрівають, діточки такі маленькі.
А ось тут яка красота ще у нас живе. А зараз, друзі, увага! Ви побачите щось неймовірне. Просто-просто неймовірне. І за красотою, і за енергетикою, і за цілительними властивостями. Подивіться, який величезний зросток кристалів берилу. Берил, олівін. А ось тут, друзі, різнобарвні топази. Подивіться, яка знову ж таки красота. І ось тут топази у нас. І ось тут, подивіться, це щось надзвичайне. Який же творець наша матінка природа, коли вона створює ось такі екземпляри, такі кольори, такі форми. Подивіться, Боже, агат, приніт з епідотом. У мене я дуже полюбляю цей кристал, оцю поєднання приніт з епідотом. І у мене таке є намисто, де двадцять дві такі бусинки, кругляшки. Вони мають дуже-дуже потужну силу. В наступних своїх мандрівках я уже вдома буду показувати вам із своєї особистої колекції деякі зразки і пояснювати їхні цілительні властивості. І трішки більше розповім вам про цю божественну красоту, про те, чому ми, люди, можемо і маємо користуватися цим. І я вас в розповідях поверну в сиву давнину до тих е, порад, рецептів, цілителів, які в стародавні часи, так би мовити, врачували людей при допомозі кристалів. А зараз я хочу на цьому закінчити нашу мандрівку. І ось перед цією просто-просто-просто жеода аметисту з Бразилії сюди аж приїхала. Ось так, щоб ви ще раз побачили ось цю красоту, напиталися нею, запам'ятали її і спланували собі поїздку в цей музей. А вас запрошую до наступної нашої мандрівки, яка уже більш детально вас буде знайомити, наскільки я зможу, і продемонструвати вам декілька самих основних мінералів, до яких має відношення мій продукт. Отож, друзі, дякую і до нової зустрічі! З вами була я, Марія Пустовалова, автор і розробник унікального інноваційного продукту Жива вода на кристалах. До зустрічі!